8 березня у Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля відбувся святковий та урочистий концерт, присвячений Міжнародному жіночому дню. Багата та різноманітна концертна програма створила святковий настрій. Відкривали свято танцювальний колектив «Дністер». Сольні виступи порадували відвідувачів своєю ліричністю та емоційністю. Справжнього ажіотажу та піднесення створили метри української естради Віталій та Світлана Білоножко, котрі з радістю відвідали наше славетне місто.
Сегодня все самые добрые слова, самые красивые поступки, самые добрые помыслы только для наших милых, прекрасных женщин. Для вас и этот праздничный концерт, который проводится при поддержке народного депутата Украины Виталия Дмитриевича Барвиненко.
Зі святом вас і з вашими ручками. Блукає вечір таємниче і заглядає у вікно.
Давай запалим наші свічі, на стіл поставимо вино.
Давай запалим, Згадаєм все, що наймиліше, згадаєм наш найкращий час. І в цій вечірній дивній тиші прилине музика до нас. З вами мелодія для двох сердець, для двох сердець.
Не дивлячись на свій напружений графік роботи, приїхав поздоровити жінок Бессарабії з цим святом і народний депутат України Віталій Барвіненко.
Хотел бы прежде всего пожелать всем вам, чтобы весна всегда была в ваших сердцах, чтобы тепло всегда согревало тех, кто вас окружает. Сегодня очень многие вопросы ложатся на плечи женщин. И то, что вы это делаете достойно, за это честь вам и хвала.
За сприяння народного депутата жіноцтво нашого міста із захватом насолоджувалося виступами сім'ї Білоножко, котрі все тепло душі передали слухачам у своїх чарівних піснях.